Доброго дня, малята! Всі предмети, які знаходяться навколо нас, мають свою форму. Є кілька основних фігур. І сьогодні я познайомлю вас з однією з них.
Жив був собі круг. Він був такий самотній, що вирішив одного разу піти й знайти собі друзів. Покотився він по доріжці, котився, котився і зустрів. А кого він зустрів, дітки? Так, маленькі кружечки. Але він помітив, що його друзі чимось відрізняються. Дітки, як ви гадаєте, чим? Правильно, вони відрізняються кольором. Маленькі сині, великий жовтий. А чим схожі? Так, формою. Подивіться уважно на круг. Якого він розміру? Правильно, він великий. А якого розміру його друзі? Так, маленькі. Якого кольору маленькі кружечки? Правильно, синього, а великий? Так, жовтого. Діти, скільки великих кругів? Правильно, один, а маленьких? Правильно, три. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А тепер, дітки, пропоную відпочити. Ну що, дітки, відпочили. Тепер пропоную пограти у гру «На що схожий круг». Круг – це звичайна геометрична фігура, але вона дуже-дуже цікава. Навколо нас багато круглих предметів. Подивіться, планета Земля кругла, і не тільки вона, всі планети інші також круглі.
Давайте подивимось ще. Зверніть увагу на небо. Що там є ще круглої форми? Правильно, дітки, вдень для нас світить сонечко, а вночі нашу землю освітлює кругла луна, місяць. Тепер перемістимось на кухню. Буває круглий стіл. Смачний великий торт також буває круглої форми. Тарілки також круглі. А ще у нас є кругла пательня, на якій ми жаримо круглі млинці. Піца також кругла. А ще такий смаколик, як пончик, має круглу форму. Спортсмени грають круглими м'ячами. Це можуть бути футбольні, тенісні або баскетбольні м'ячі. Також павучок в природі плете круглу павутину. А ваш улюблений смаколик цукерка на паличці також кругла. Дітки, тож пропоную вам озирнутись довкола і знайти усі круглі предмети, що ви побачите, та назвати їх. А я буду чекати на ваші відповіді у Вайбері. А зараз подивіться уважно на малюночок. Подивіться, дітки, біля будинку стоїть машина. Який круглий предмет є важливою її частиною? Так, правильно, це колеса. А ось велосипед. В нього також є колеса круглої форми. А знаєте, дітки, із кругів різного розміру та різного кольору можна скласти картинку. Ось, наприклад, дивіться, якого жучка сонечка склала я із різних кругів. Великий червоний, маленькі чорні були цяточками, середній чорний став головою, два біленьких стали оченятами. Ось такий жук сонечко в нас вийшов. Складіть вдома такого ж жучка сонечка і пришліть мені фото.
Круг – дивовижна фігура, правда, малята? Тепер ви знаєте, як він виглядає, як легко його упізнати та які предмети мають круглу форму. А мені вже час з вами прощатися. До побачення!